Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. В цьому відео хотів би поговорити про нашумівшу тему про заборону отримання консульських послуг у Європі і що з цим робити, тому що це дуже велика така істерія зараз у всій Європі, тому що паніка велика, все зупинено. Але хороші новини з'явилися. Деякі країни, як я прочитав в інтернеті на сайтах, що Німеччина, Австрія, Угорщина, вони не будуть депортовувати українців, якщо в них закінчиться паспорт. Це дуже класна новина, буде видаватися якийсь там тимчасовий папір чи документ, якась перепустка, по якій люди або зможуть працювати, або зможуть переїжджати в інші країни. От. І це не може не радувати, тому що це хороша новина, тому що люди переїхали в Європу в надії порятунку від війни, а там їх хочуть повернути таким способом. Тому це дуже чудово. Якщо вас цікавить робота, перевірені вакансії в Європі, в Німеччині, Італії, Франції, Голландії, інших країнах, ставте плюс або пишіть зразу на Viber, Telegram, WhatsApp, контакти всі знайдете в описі під цим відео.